Так, все на местах. Молодец. Молодец. А що те там? Нема ще голуба? Нема. А в тебе? Ой, та й ти хороший. Хорошенький. Ти що скажеш? А ну, поричи, поричи. Ой, хороший ти ласточка. Ти ласточка. Щось не хотять. Добрий день, друзі. Така невеличкий ролик рішив зняти. То мене товариш просив зробити таку невеличку об'яву. Коротше, він розпродає своїх голубів, свою колекцію бухарських. У мене на каналі є ролики, де я в нього знімав його птицю бухарську. Кому цікаво, зайдіть, найдіть. Ага. Ну, просив виложити. Телефон я оставлю його в коментарях. Кому буде цікаво, дзвоніть йому. Балакайте, договорюйтесь, кому що треба. Якось так. В зв'язку з сімейним положенням, щось у нього там не виходить. Ну, коротше, домовитись, я думаю. Птиця в нього гарна. Подивитись, там ролики є на моєму каналі. Звісно, зараз бухари вигляда немає. Чуби, лахма стрижені. Ну, гарненькі такі. Літо, спека.
Сьогодні в 6 часов ранку у нас вже було 25 градусів. Таке пече, блін. А в Києві сьогодні затопило ливень. Світу білого не видно було, блін. Машини плавали. А у нас земля полопалася. Вже не пам'ятаю, коли й дощ був. Ну і тут трохи моєї банди. Хоча, ви знаєте, воно там хмариться, може буде. Можуть бути і опади. Молоднячка брав мало. Для мене хватає птиці. А так, хто там просив, оставляв. Молоді щось буде. Так що обстановка у нас, м'яко сказати, хренова. Більше нічого не хочеться й казати. Сьогодні був банний день, купалися. Отак. Такі птахи. Молоднячок бігає. Ну, таке, що треба було, оставляв. Що удаляв. Як завжди, що надо, та й пропадало, блін. Некоторих і заклювали були, блін, побиті. Тут теж он молоденькі є, ходять. Головки поскубли. Так, ну все, друзі, на цьому таке невеличке відео заканчую. Все мира, щастя і добра, всього найкращого. Телефон буде в коментарях. Дзвоніть, кого цікавить. До зустрічі.